Щоденник мандрівного монаха. Том п'ятнадцятий, глава четверта, Літо любові, двадцять друге липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я був підлітком і жив у Сан-Франциско під час популярності Літа любові тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли хіппі намагалися встановити братерство між людьми. Вони не знали кращого способу життя і не знали нікого, хто міг би їх направити. Історія свідчить, що молоді люди мого покоління безнадійно помилялись щодо того, як досягти мети всесвітнього миру та любові, бо справжню любов і мир можна відчути лише на духовній платформі. Літо дві тисячі дев'ятнадцятого року є знаменним, адже воно є важливою віхою в поширенні духовної любові відданих. Цього року розпочинається тридцятий щорічний літній фестивальний тур уздовж польського узбережжя Балтійського моря. Коли мій літак приземлився в Польщі, я зрозумів, що був єдиним первісним учасником цього туру, який розпочався ще три десятиріччя тому. І справді, кілька учасників цьогорічного туру – це діти відданих, які у підлітковому віці брали участь у перших турах ще на початку дев'яностих років. Я подумав, як пощастило цим підліткам, адже вони проводять свої літні канікули, оспівуючи, танцюючи та ділячись свідомістю Крішни з іншими, так само, як це робили їхні батьки. Я щойно прилетів з Македонії в одязі, який не притаманний відданим Крішни, тож відразу після приземлення літака переодягнувся у своє вайшнавське вбрання. Багато відданих почуваються комфортніше в західному одязі, але я все ще віддаю перевагу традиційному дхоті, курті та голеній голові. Передягаючись, я згадав історію, якою поділився зі мною мій духовний брат Бхагавананда Дас. Він розповів мені, що коли він вперше приєднався до руху в Лос-Анджелесі в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, то не відразу поголив голову. Шріла Прабхупада помітив це, але нічого не сказав. Якось, коли Бхагавананда нарешті поголив голову, то Прабхупада був відсутній в Лос-Анджелесі. А коли наступного дня Шріла Прабхупада повернувся до Лос-Анджелеса, Бхагавананда подарував йому гірлянду і вшанував його уклонами. Коли він підвівся, то Шріла Прабхупада подивився на нього, потер рукою його голову і сказав широкою усмішкою: «Щиро дякую». Хоча Шріла Прабхупада вважав за краще, щоб його учні одягалися в традиційний одяг, він не був проти того, щоб вони носили західний одяг. Проте у листі до Брахмананди Даса він поставив кілька умов щодо цього. Щодо наступного питання. Ви повинні одягатися так само, як ідеальні американські джентльмени, але шикха й тілака повинні бути дуже помітними. Пальто, брюки, краватка і все інше брамачарі та гріхастхи можуть одягати, тому що ви не саньясі. У храмі ти можеш одягатися як брамачарі, але щоб не бути смішним в очах інших на вулиці, ти можеш одягатися просто як дуже гарний аристократичний американець. Так що тут немає ніяких заперечень. Але ми повинні завжди мати тілаку й шикху, для цього немає ніяких компромісів.
Лист Шріли Прабхупади до Брахмананди від шостого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Іншими словами, Шріла Прабхупада висловив своє бажання, щоб ми зберігали важливі символи нашої традиції – шикху й тілаку. Гуру Кріпа Дас чекав на мене у мікроавтобусі біля терміналу. «Ласкаво просимо додому», – привітав він мене. «Дякую», – відповів я. «Насправді ти правий, це мій дім, адже дім там, де серце. Я чекав цієї миті цілий рік». Триста шанувальників туру вже влаштували перший літній фестиваль в сусідньому містечку Побірово. Коли ми приїхали, фестиваль був у самому розпалі. Ще лиш під'їжджаючи, я вже був переповнений емоціями. Я побачив сотню людей, котрі прогулювалися територією фестивалю, насолоджуючись різноманітними заходами в наших численних барвистих наметах. Увага деяких гостей була поглинута кулінарною демонстрацією, інші уважно слухали семінар під назвою «Мистецтво щастя», а треті читали інформацію на стендах про реінкарнацію та вегетаріанство. Кілька молодих дівчат стояли в черзі, щоб зробити макіяж обличчя в стилі гопі-доц. Ресторан був переповнений відвідувачами. А на моє найбільше задоволення, книжковий намет був повний людьми, які переглядали книги Шріли Прабхупади. Гуру Кріпа подивився на годинник і сказав: «Ваш виступ на сцені вже за десять хвилин, треба поспішати». «Здається, так стається щороку», – відповів я, сміючись. «Я приїжджаю на перший фестиваль якраз тоді, коли треба виступати з лекцією». За кілька хвилин я вже чекав у кулуарах сцени, де мене представляв Крішна Каршані Дас, наш церемоніймейстер. Збираючись з думками, я усвідомив, що минув вже рік, відколи я читав свою звичайну вступну лекцію про свідомість Крішни перед натовпом влітку. Це проста промова, але вона повинна містити всі основні положення нашої філософії, подумав я. Вона має бути подана в неформальній, цікавій та ще й захоплюючій формі. Сценічний менеджер подав мені знак. «Ваш вихід», – сказав він. Я вийшов на сцену до натовпу з кількох сотень людей. Це дуже серйозна відповідальність, подумав я, дивлячись на них. Можливо, це єдиний шанс для цих людей почути унікальне послання свідомості Крішни в тому вигляді, як воно передавалося протягом тисячоліть. Мій виступ може пробудити в них інтерес, а може й ні. Пані та панове, почав я, мені дуже приємно бути тут сьогодні. Я виходив до людей Польщі та ділився мудрістю Бхагавад-гіти вже протягом тридцяти років. Дозвольте мені й сьогодні поділитися з усіма вами її посланням, доки наші актори готуються до наступної театральної вистави. Я закінчив свою промову, запропонувавши підписати будь-яку з придбаних книг Бхагавад-гіти.
а також написати в ній побажання. Я не був готовий до такої реакції на мою пропозицію, адже побачив, що люди біжать до книжкового намету. Коли я спустився зі сцени, то там вже стояла ціла черга людей, які з нетерпінням чекали мого підпису на їхніх книгах. «Це моя друга книга», – повідомила одна жінка, простягаючи мені Бхагавад-гіту. «А де ваша перша?» – запитав я. «О, я купила її кілька років тому на вашому фестивалі в Ревалі», – почала вона. Чесно кажучи, мені було не дуже цікаво. Тоді мій чоловік наполіг, щоб ми її купили, а коли ми повернулися додому, то поклали її на книжкову полицю та й просто забули про неї. Через дев'ять місяців по тому мій чоловік помер від раку. Я була спустошена, готова накласти на себе руки. Потім я згадала про ту книгу, яку ми купили разом з ним на вашому фестивалі. Я згадала, як ви говорили у своїй лекції, що ця книга може підготувати людину до смерті. Тож я пішла до нашої бібліотеки і шукала її, аж поки не знайшла. Тієї ночі я сіла і читала її, поки не заснула о другій годині ночі. Коли я прокинулась вранці в кріслі, то просто продовжувала читати її знову. Ця книга, Бхагавад-гіта, дала мені розраду, якою я тоді потребувала. Вона так чітко все пояснювала, особливо про те, що душа вічна. Я відчувала глибоку вдячність. «Я радий, що вона вам допомогла», – промовив я. «Але це ще не все», – продовжила вона. «Три місяці тому моя єдина донька вийшла заміж. Я була так прив'язана до неї, що навіть заздрила її нареченому. Я знала, що це неправильно, тому взяла Бхагавад-гіту і перечитала її ще раз. Вона допомогла мені впоратися також із цією проблемою, навчивши мене, що мудра людина бачить усіх однаково і ставиться до всіх, як до Божих дітей. За день до весілля я несамовито ходила від магазину до магазину в пошуках відповідного весільного подарунка для них. Я була в торговому центрі, розглядаючи кухонне обладнання, коли раптом мене осяяло, що найкращий подарунок від мене буде Бхагавад-гіта. Я купила у тому магазині лише подарунковий папір і стрічку, а наступного дня з гордістю вручила їм Бхагавад-гіту із запискою, де вказала, яка вона мені дорога. Того вечора я була трохи пригнічена, бо відчувала, що втратила друга, тобто Бхагавад-гіту. Пізніше я почала планувати свою відпустку в Побірово і побачила на сайті міста рекламу вашого літнього фестивалю. Я стрибала від радості та очікування, що зможу отримати ще один примірник книги. Тепер, коли вона у мене є, я впевнена, що зможу впоратися з будь-яким викликом на моєму життєвому шляху. А ще я можу поділитися своїми знаннями з іншими. Дякую вам від щирого серця, дякую. Її очі наповнилися слізьми так само, як і мої. Було приємно знову опинитися вдома з людьми, яких я вже полюбив. Коли фестиваль закінчився, я бачив, як люди виходили, тримаючи свої примірники Бхагавад-гіти. Це буде саме те літо любові, якого так прагнуло моє покоління багато років тому, подумав я.
Зі своєї спонтанної милості Господь Чайтанья повернув усіх людей до їхньої одвічної свідомості і за допомогою своїх святих імен дав змогу подолати непрохідний океан епохи чвар. Так, через золотаві місяці Господа Харі та вайшнавів звістка про імена Крішни передавалась з вуст в уста. Сушлока Шатакам, текст сорок шість, Сарвабхаума Бхаттачар'я.